Це моя рідна сестра Тетяна і її діти Софія і двойнята Мілана і Матвій, які загинули в тому році тринадцятого числа. Це навіть тринадцяте число для мене в житті вже як страшний сон. В ту ніч я просто вижила, а вони загинули.
Понять ми не встигли, що. Ну, мене трохи завалило там дверми, там аж повилітало все. Ну, діти, правда, слава Богу, нічого.
Це не можна було не прийти. Всі он, квітки приносили, свічки, хто у кого були дитячі іграшки. Оце таке все. Поприходили, ну, а як по-другому? Не можна. Війна не закінчена, це пережити трудно. Споминаєш те время, як ти бігав тут під обстрілами.
В цьому році буде повний демонтаж будинку. Буде будинок зносити. Бо нарушений ж фундамент, все нарушене, стіни, ремонту не підлягає. Обіцяють новий будинок збудувати, ну не знаємо, що буде.